Вийшли з друку дві об'ємні книги з упорядкованими записами на основі щоденників письменника Степана Пушика за останні десятиліття його життя. До цього, перш за все, долучилася дружина літератора Ганна.
Життя – це біль, але не в тому суть. Без болю й мук поета не буває. Колись й мене на цвинтар однесуть, і в горах десь трембіта заридає. Закінчаться всі біди й гаразди, і збліднуть лихо. Горе і напасті залишаться мої труди. О Господи, не дай же їм пропасти. Коли я цей вірш знайшла в його архіві, звичайно, мені вже не було спокою. Я старалася упорядкувати весь його архів і по максимуму, що він ще не встиг видати за життя, я старалася видати. Найперше, що я зробила це своїми дітьми, я пішла на прийом до Марцінківа Руслана Романовича. І йому розказала, він дуже гарно нас зустрів, і я йому розказала про свої проблеми, про оцей заповіт чоловіка, що він після смерті переживає, щоб його труди не пропали. Він сказав: Ганна Миколаївна, я вас дуже добре розумію, ви готуйте, ми все профінансуємо. І я тоді з гарним настроєм приступила до роботи. Найперше, що я зробила, це я постаралася, тому що легенди я йому давно вже набрала, це вже за життя. Але він не встиг їх ні вичитати. Я йому скинула на принтері, вони так лежали на дивані, я взялась найперше за легенди. А потім вдалося мені ті легенди видати, і в цьому ж 19-му році наче знаходжу ще такі рядки. Газета «Живе день», журнал «Місяць», а книга вічна. І коли я глянула, а у мене щось 8 паперових ящиків і всі з газетними, з журнальними публікаціями, статей його, рецензії на його твори, інтерв'ю з ним. Дуже унікальні і цінні речі для нього. І я тоді вже підійшла до Володимира Атаназовича Качкана, попросила, бо він видавав ту серію «Шевченківські лауреати» наші Прикарпаття. І він погодився радо упорядкувати. Тоді почалась робота, бо треба було все оцифровувати. Набирати не було часу, ті газети, сканер не брав. І тоді мої діти фотографували, скидали мені на комп'ютер, я опрацьовувала.
А далі пішов двохтомник поезії. Так само величезний, така пачка його з віршами. Я знала, які він вірші хоче видавати, а коли опрацьовувала щоденники, а там море віршів. Зараз я ще, крім тих двохтомників, я ще назбирала десь до 500 віршів, які я би хотіла, поки жива, так само якось, аби вони побачили світ.
Крім того, в архівах Степана Пушика залишилося ще багато ненадрукованих краєзнавчих описів, афоризмів, поезій, світоглядних висновків.
Історію Вікторова, збирав все життя історію, раптом з села дзвонять: «Господи, а що буде? Степан же не видав». Ну і я на диво на одній флешці знайшла вже набраний ним текст. І, слава Богу, вдалося і видати, бо то вже не ті кошти, це вже район збирав там гроші. Вдалося вибрати непогану історію Вікторова. Ну і що, лишаються мої щоденники. Щоденники з чого почалися? Ще ж Степан був живий, він хотів видати щоденникові записи того періоду, коли він був депутатом Верховної Ради. Десь з 88-го року я почала йому набирати. І вже десь зошитів з 25 я набрала. А він мені все підкидає і підкидає. Я кажу: «Ну дай відпочити, я вже і так багато набрала». «А й що ти там набрала? Давай набирай». Ну, але попри те, серед тих записів син мені каже: «Мама, тата дуже було багато таких цікавих висловів, спогадів, таких роз'яснень, цитат, афоризмів». І я тоді в окремий зошит, бо комп'ютером не дуже вмію перекидати туди-сюди, то я вже в окремий зошит вибрала, десь вже в мене є до 200 його цікавих висловів. І що ще вам сказати? Ще вам зачитаю його, оце стосовно, знайшла таку цитату. «Читати без дозволу чужі щоденники – це Еверест підлості», писав Василь Симоненко. Та я скажу інакше. По моїй смерті читайте. Бо в цих зошитах є не тільки мій дух і дух мого часу, тут хлюпає море другої половини 20-го і початку 21-го століття.
Презентація перших двох книг щоденників Степана Пушика відбулася в Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Пошановувачі літературної спадщини митця мали змогу подивитися уривок з телепрограми, створеної за безпосередньої участі Степана Пушика.
А та третя гора Стражниця, коли татарсько-турецькі орди по 3-4 рази щороку багатотисячними загонами налітали на Галичину, то Страж-гора, як маківка, зацвітала червоним вогнем тривоги. На цій горі століттями на височенній титі стояла віха, як вічні вартові і віра. Коли вона до землі нахилялася, тоді небезпека чигала. Ця Страж-гора, як верблюдиця, стоїть брамою при в'їзді в гори на південний схід від Лужка. Перед негодою вона
Упорядницею щоденників Степана Пушика стала письменниця Ольга Слоньовська.
Щоденники – це суб'єктивне явище. Письменник пише насамперед для себе. І Пушик сподівався, він писав все. І деякі речі такі, що не для загального оприлюднення. Ну, по-перше, розумієте, є багато нащадків тих, про кого він пише. А ті їхні предки були величезними паскудами. І якщо, наприклад, зараз це оприлюднити, то з Пушика вже, ну що можна зробити з мертвого? А всі шишки з цього лісу будуть падати на мою слабу голову, правда? І більше того, <coughs> щоденник у друкованому вигляді повинен бути цікавішим для читачів, ніж роман. Правда? Бо це є очевидець. Причому щоденник – це не мемуари, це не спогади. У спогадах все можна відредагувати, можна вже іншу думку, бо пройшло багато часу і багато чого змінилося. Але ці щоденники надзвичайно цінні. Я не можу сказати, що я зроблю всі щоденники, це неможливо, бо його найбільший щоденник, мабуть, на Україні. І якщо спочатку, то він орієнтувався на щоденник Олеся Гончара. Але я вам скажу так по секрету, Пушиків щоденник набагато краще від щоденника Олеся Гончара. Пушик відкривається з багатьох моментів, дуже цікавих. Це людина енциклопедичних знань. Він знав те, що рядовий читач знати не може. І я роблю виноски, ну, наприклад, про Івана Лютого, тобто Івана Грозного, про Петра І, який захворів і на сифіліс, і ще одна полковниця заразила його гонореєю. І він умирав у таких муках, як умирав Горбачов. Всі боялися підійти, розумієте, боялися, бо раптом розстріляє всіх. І він був кинутий, ну, як Сталін, не Горбачов. Він кинутий був сам на себе, умирав у страшних муках, нікого не допускали до нього, бо всі боялися зайти. Уявіть собі.
Що стається сильними світу цього? Сталіним тим же ж і з тим же ж Петром І. Вони є опудалами для навіть близького соціуму, який боїться їх. Далі, Пушик хотів написати роман «Чорний ліс». Це про бандерівців. Звідки він мав взяти інформацію? Ну, якщо взяти книжки Андрусяка, там «Брати Грому» і так, ну то це на основі очевидців, побратимів. Пушик це все витискав з кадебістів.
Ще багато праці попереду, щоб упорядкувати та видати творчі надбання Степана Пушика, каже Ольга Слоньовська. Потрібно це зробити швидко та вчасно, додає.